Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні в нас будуть нові знахідки. Розпочнемо. Набір перший. 29 штук, 500 гривень. Набір другий, 8 штук, 160 гривень. Такі ручечки гарнесенькі. Набір третій. Ось такі сверла, 74 штуки, 1110. Сверла дуже гарні. Стан класний. Хоч деякі є сучасні, але сталь дуже добра. Тому ось так. Потім набір четвертий ключів. Тут 16 штук, ціна їхня 300 гривень. Потім набір п'ятий, молотки, 9 штук. Ось таких. Потім є в нас такі болти та гайки. Ціна 35 гривень за 1 кілограм. Тут приблизно в наявності кілограм 20. Ось такі різні. Потім ось така сковорідка класна. Стан такий гарний. Чугунна. Ось така 200 гривень. Потім ось така вафельниця. Стан ніби робочий, провода немає, сказати точніше не можу. Тому стан невідомий, ціна 200 гривень. Потім є така підсвічник чи не підсвічник, дуже такий цікавий. Можливо, когось зацікавить. Та вила. Ось такі 120 гривень, 80 гривень. Ось такі 35 грабельці, такі 40. Є ще ось така приблуда. Запускається, крутиться, але не на всю швидкість, так скажемо. Бірочка. Електропила дискова. Ціна її 1200 на віддачу. Потім ось така теплушечка. Ціна 200 гривень. Ось така кувалда 250 гривень. Та ось така трохи більша 255 гривень. Потім ось така малесенька кувалдочка 160 гривень. І два газових. Ось цей 165 гривень. Ось цей обрізаний 160 гривень. Ось так.
Так, йдемо далі. Ще є ось така цікава річ 350 гривень. Для обробки дерева 100 гривень. Ось така сапочка 40 гривень. Така ось тяпочка 50 гривень. Потім ось така пилка 40 гривень. Серп 100 гривень. Потім є отаких два шампура, можливо, кого зацікавлять. Такий нож 20 гривень. І є ось така цікава річ. Кому сподобається, Viber. Диск ось такий 100 гривень. Та є ось такий камінець. Ціна 250 гривень, він повністю новий. Люди робили собі на замовлення. Ось такий тут надпис. Повністю новий. Діаметр зараз, тут, напевно, є. А, тут є діаметр. 200 на 10 та на 32. Ось так. І є ще ось така Віка. Ніби Віка називають. Стан ось такий. Можу зробити доп фото, доп відео, кому буде потрібно. Ще є ось такий двигатель. Мотор, бірка. Тут у нас є. Та ще є головка Таврії. Таврія. Зі слов попереднього власника, що робоча. На вигляд стан непоганий. Також доп фото, доп відео, будь ласка, все зробимо. Ще є ось такий класний балончик. Углі кислота. Тестування не знаю, коли проходив. Тут якби нічого такого не написано. Можливо, також когось зацікавить. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Чекаю вас у вайбері.